Вітаю! Мене звати Тетяна Козян. Я юрист практики військового права юридичної компанії «Приходько та партнери». У цьому відео розберемо тему виплат за зниклого безвісти. Хто має право на виплати? Які документи необхідно подати? Чи можуть відмовити у виплатах? Відповідно до положень постанови Кабінету міністрів України номер сто шістдесят вісім у редакції дві тисячі двадцять п'ятого року, у разі зникнення військовослужбовця безвісти за особливих обставин, члени його сім'ї мають право на отримання грошового забезпечення такого військовослужбовця. Підставою для призначення виплат є факт відсутності військовослужбовця протягом трьох календарних днів, що підтверджується відповідними обставинами у військовій частині. Заява про призначення виплат подається на ім'я командира військової частини. До заяви обов'язково додаються наступні документи: копії сторінок паспорта повнолітніх членів сім'ї, довідка про реєстрацію місця проживання у разі відсутності відповідної інформації у паспорті, копія свідоцтва про шлюб у разі наявності, копії свідоцтв про народження дітей у разі наявності, копія реєстраційного номера облікової карти платника податків. Окрім грошового забезпечення, чинне законодавство передбачає право на додаткову щомісячну винагороду у розмірі ста тисяч гривень, яка виплачується за увесь період зникнення безвісти або перебування у полоні до моменту зміни статусу або виключення військовослужбовця зі списків особового складу. Хто має право на отримання таких виплат? Особи, зазначені у персональному розпорядженні військовослужбовця на випадок потрапляння у полон. У цьому випадку грошове забезпечення розподіляється рівними частинами після усіх необхідних відрахувань. Інші члени сім'ї, а саме чоловік або дружина, законні представники неповнолітніх дітей, діти з інвалідністю незалежно від віку, батьки військовослужбовця, окрім тих, хто отримує аліменти, мають право на п'ятдесят відсотків від загальної суми грошового забезпечення, що також розподіляється рівними частками після утримання. За відсутності перелічених вище осіб право на виплати переходять до повнолітніх дітей, рідних братів та сестер, які мають право на двадцять відсотків грошового забезпечення рівними частками після відрахувань. Виплати не передбачаються в таких випадках, якщо військовослужбовець самовільно залишив місце служби або добровільно здався у полон. У всіх інших випадках держава гарантує матеріальну підтримку сім'ї військовослужбовця, який зник безвісти або потрапив у полон, виконуючи обов'язки із захисту батьківщини. Юристи адвокатського бюро «Приходько та партнери» надають комплексну підтримку у таких випадках. Консультації. Аналізуємо ситуації, визначаємо правові підстави та формуємо покроковий алгоритм дій. Юридичний супровід. Готуємо усі необхідні документи, направляємо адвокатські запити, взаємодіємо з командуванням військових частин та органами державної влади. Судове представництво. У випадку необґрунтованої відмови або затягування виплат представляємо інтереси клієнтів у судах.
Якщо вам потрібна консультація або юридична допомога юриста, телефонуйте за номером під відео, пишіть у зручний месенджер, Viber, Telegram, WhatsApp. Ми маємо практичні кейси у багатьох справах з військового права.